Вітаю вас на каналі Світанок. Приємного вам прослуховування. Агата Крісті, Благословенне Яблуко. Джордж Дантес зупинився посеред вулиці в глибокій задумливості. Він, немов не помічав хвилі людей, що поспішали, які обтікали його по обидва боки, ні на кого не звертаючи уваги. Вдавшись до сумних роздумів, усе перевернулося в одну мить. Він щойно, як то кажуть, не на жарт поговорив зі своїм багатим дядечком Єфраїмом Літбетером, співвласником фірми Лідбетер і Джилінг. Точніше кажучи, не на жарт розмовляв дядько. Лайка злітала з його губ, висловлюючи доброчесне обурення родича. Містеру Літбетеру подобалися риторичні повторювання, і в розмові з племінником він не позбавив себе цього задоволення. Причиною скандалу була банальна розбещеність і злочинна легковажність молодої людини, майбутнє якої забезпечував він, містер Літбетер. Так от ця молода людина, нікого не попередивши, надумала взяти собі вихідний день посеред тижня. Висловивши все, що він думає з цього приводу, містер Лідбетер зупинився перевести подих, а потім негайно зажадав від племінника пояснення такої жахливої поведінки. А Джордж просто хотів відпочити. У чому й зізнався відверто. Містер Лідбетер обурився ще більше. Що ж, на думку племінника, половина суботи і неділя це не вихідні, не кажучи вже. Про щойно минулу трійцю та інші святкові дні. Джорджу було плювати на офіційні неробочі дні. Він хотів хоч подекуди мати вільний день, коли він міг би вирватися з метушні, знайти такий куточок, де не зібралася половина Лондона. На що містер Лідбетер відразу ж заперечив, що, мовляв, робив усе, що міг для сина своєї покійної сестри. Ніхто не скаже. Що він не намагався вивести його в люди. Але зрозуміло, усе це були марні зусилля. Відтепер Джордж може додавати до суботи й неділі ще п'ять днів тижня і робити все, що йому заманеться. Дорога до щастя і благополуччя назавжди для тебе закрита, мій хлопчику, сказав містер Лідбер в останньому поетичному пориві. Ти прогавив свій шанс. Може, дядько все ж таки змінить рішення. Може, у нього збереглися якісь таємні почуття до племінника, крім холодного презирства, думав Джордж Дантес. його відірвав від роздумів чийсь бадьорий веселий голос. Гей, Хеллоу!» Поруч зупинилася елегантна червона спортивна машина. За кермом сиділа чарівна Мері Монтезор. Дівчина добре відома у вищому суспільстві. Ілюстровані журнали друкували їй світлини принаймні раз на тиждень, а той два. Вона сліпуче посміхнулася Джорджу. Я ще ніколи не бачила людини, яка вдає з себе острів, пожартувала дівчина. Сідайте швидше в машину. Із превеликим задоволенням, відповів Джордж і сів поруч із дівчиною. Вони їхали дуже повільно, бо вуличний рух не дозволяв збільшити швидкість. Досить із мене Сіті, сказала Мері. Я приїхала подивитися, на що це схоже, і тепер повертаюся в місто. Джош не вважав себе вправі вказати на цю географічну помилку і заявив, що сама по собі ідея чудова. Рухалися вони немов стрибками. «Мері Монтрезор». Користувалися будь-якою можливістю зайвий раз натиснути на акселератор. Вмирають тільки один раз, повторював про себе Джордж, але з обережності мовчав, а то ще мері прийме його за боягуза. Коли вони обігнули нарешті гайд парк, дівчина заговорила знову. Як ви ставитеся до ідеї одружитися зі мною? легковажним тоном запитала вона раптом. Джордж придушив легкий, готовий вирватися вигук, який можна було б витлумачити як переляк, спричинений несподіваною появою величезного автобуса, а також перспективою неминучого зіткнення з ним. Я був би щасливий, відповів він. Добре, може, ми так і зробимо днями. Тон Мері залишався невимушеним, проїжджаючи повстанцію метро. Джордж кинув погляд на рекламні заголовки останніх новин. Політичне становище ускладнюється, полковник на лаві підсудних, світське весілля, герцог Еджхіл і міс Монтрезор. А що в такому разі пов'язує вас з герцогом Еджхілом? – запитав молодий чоловік. З Бінго ми заручені. Але ви щойно сказали. Ах так, правду кажучи. Я ще не знаю, чи вийду за нього. Навіщо ж тоді було заручатися, щоб дізнатися, чи зможу я захопити таку людину, як він. Усі казали, що це неймовірно важко, а виявилося так само просто, як сказати комусь «хеллоу». Не пощастило ж цьому бідоласі Бінго, поспівчував Джош, приховуючи за зовнішньою розв'язністю збентеження. Не зовсім так упевнена, це піде йому на користь. Звісно, тільки в тому разі, якщо він змінить свою поведінку. Але я в цьому дуже сумніваюся. Сьогодні вас хоті перегони. Вважаю, ваша присутність там обов'язкова. Мері Монтрезор усміхнулася. Мені так би хотілося мати хоч один вихідний день, жалібно простягнула вона. Як і мені, захоплено вигукнув Джордж, і за це бажання, дядечко виконув мене з роботи і прирік на жебратське існування. У такому разі ми одружимося обов'язково, вирішила Мері, мої 20 тисяч фунтів річного доходу можуть допомогти. Це створить певний комфорт у нашому з вами майбутньому домі. Якщо вже ми з вами заговорили про будинок, Джордже. Чи не пошукати нам у селі будинок нашої мрії? Що ви на це скажете? Це був простий і чарівний план, який молодий чоловік із радістю схвалив, і вони негайно ж вирішили привести його у виконання. Мері натиснула на акселератор, і незабаром вони вже виїхали за межі міста. Напевно, минуло не більше, ніж півгодини, коли дівчина раптом радісно скрикнула. І широким жестом показала на підніжжя пагорба, повз який вони проїжджали, там притулилася чарівна віла, яку рідко можна зустріти в цих місцях. Мері звернула на путівець і загальмувала перед білою хвірткою. Залишимо машину і підемо подивимося, Джордже, запропонувала вона. Це якраз те, що нам потрібно, чи не так? Це не будинок, а диво, сказав юнак, але в ньому, здається, хтось уже живе. Мері нічого не хотіла слухати, і чим ближче вони підходили, тим чудовішою здавалася ця чарівна віла. Ми тільки заглянемо у вікна, наполягала дівчина. Ну, будь ласка, Джордж зупинився в нерішучості, але люди, які там живуть, вони мене не цікавлять. Це буде наш дім. Інші ще потрапили сюди випадково. До того ж, зараз гарна погода, і вони, напевно, пішли гуляти. А якщо нас і зловлять, я скажу, що думала, ніби цей будинок належить місіс Місіс, Пардон Стенджер. І принесу вибачення. Ну, це ще прийнятно, невпевнено пробурмотів Джордж. І вони почали оглядатися. Будинок, схоже, був чудово мебльований. Вони зазирнули у вікно кабінету, коли позаду почулися чиїсь кроки. Обидва обернулися. Перед ними стояв величний дворецький. Ох, Мері посміхнулася найспокусливішою своєю посмішкою. Скажіть, сер, місіс Пардон Стенджер удома? Я заглянула, чи немає її в кабінеті. Так, місіс Пардон Стенджер удома. Несподівано для Джорджа відповів раптом дворецький. Сюди, будь ласка, їм нічого не залишалося, як іти слідом за ним. Юнак подумав про примхи випадку обрати таке незвичне ім'я і на тобі, натрапити на людину, яка його і справді носить. Покладіться на мене, прошепотіла дівчина, дивлячись на як і раніше, розгублене обличчя свого супутника. Джордж мовчки вклонився, цілком довіряючи себе в руки Мері. Ситуація була з тих, що вимагають жіночої спритності. Їх провели у вітальню, тільки на дворецький пішов, як двері знову відчинилися, і з'явилася повна дама з безбарвним волоссям. Мері Монтрезор зробила крок до неї, але відразу ж зупинилася, спритно розігравши здивування. «Як?» Але це ж не Емі, от прикрість. Так, мабуть, відповіла хрипким голосом товстушка. Слідом за місіс Пардон Стрейджер увійшов величезний чоловік із бульдожою головою і зловісним виразом обличчя. Більш огидного типу Джордж ще ніколи не зустрічав. І справді дивно, повторив бульдог глузливо. Я відразу розкусив вас, панове. І мені зрозуміла ваша гра, руки вгору. Він вихопив із кишені величезний револьвер. Сказано руки вгору. Бела, обшукай їх. Бела, вона ж, місіс Пардон, Стренджер, упевнилася, що ні в Мері, ні в Джорджа немає зброї. Ви гадали, що дуже хитро розіграли невинність, з'явившись сюди. Якби не так, прорахувалися, і надто міцно. Не знаю вже, чи доведеться ще коли-небудь вашим друзям і родичам побачити вас на волі. Гей, ти що? крикнув він, помітивши легкий рух Джорджа. Без жартів. А то миттю тебе ухлопаю. Будьте обережні, Джордже, – прошепотіла Мері. Буду. запевнив її молодий чоловік, і ви нічого не бійтеся. А тепер, марш, бела, відчини двері. Вище руки, вище, крокуйте. Спочатку дама, так, а тепер ти. Я ззаду, давайте по коридору. Марш і нагору. Вони підкорилися. А що ще залишалося робити? Мері піднімалася сходами, піднявши руки, Джордж за нею, але ходій з револьвером замикав ходу. Дівчина піднялася на майданчик. Вибравши момент, Джордж різко штовхнув людину бульдога в груди. І той, перераховуючи сходинки, покотився по сходах. Джош кинувся вниз, уперся коліном йому в груди і схопив револьвер, що випав з його рук. Бела з криком ретирувалася Мері, бліда, як полотно, теж збігла вниз. Джордже, ви не вбили його? Чоловік не рухався. Джордж уважно оглянув його, приклавши вухо до грудей. Не думаю, відповів він невпевнено. Але поклав я його на обидві лопатки зовсім непогано. Слава Богу. Чиста робота мері, так? І в мула є хороші сторони. Мері потягнула юнака за рукав. Поїхали, благала вона, поїхали якомога швидше. Я хотів би зв'язати цього типа, сказав молодий чоловік, не дозволяючи відволікати себе, не могли б знайти шматок мотузки. Ні, Джордже, прошу вас, поїдемо. Я, я так боюся. Вам нема чого боятися, я ж з вами. Джордже, любий, благаю, підемо звідси. Я не хочу бути замішаною в скандалі. Її благання подіяли. Молодий чоловік дозволив відвести себе з дому, і вони через сад кинулися до машини. Сідайте за кермо, слабким голосом сказала Мері, я не можу вести. Джордж підкорився. Усе таки я хотів би знати, у чому тут справа? Хто знає, яку капость замишляв цей тип. Я не буду вплутувати поліцію, оскільки вам це не подобається, але я проведу власне розслідування. Ах ні, Джордже, я не хочу, щоб ви це робили. З вами сталася така приголомшлива пригода, і ви не хочете, щоб я кинув усе і не докопався до істини, та ніколи в житті? Я не думала, що ви такий кровожерливий, промовила Мері зі сльозами в голосі. Ані трохи я не кровожерливий, адже почав не я, а ця скотина зі своїм величезним револьвером. До речі, чому він не стріляв, коли я піддав йому ногою? Джордж зупинив машину і витягнув із кишені зброю. Ось так штука, щоб мені провалитися. Так він же не заряджений. Якби я знав, юнак замислився. Мері, все це дуже дивно, сказав він нарешті. Так, я знаю. Тому й прошу вас забути про цю справу. Ні, не вийде. Мері глибоко зітхнула. Схоже, мені доведеться все вам розповісти. Найгірше у всій цій історії полягає в тому, що я ніяк не могла передбачити вашої реакції. Поясніть, будь ласка, річ у тім, я завжди вважала, що дівчина має знати, чого можна очікувати від чоловіка, з яким вона зустрічається. Так, і найважливіше для неї. Це знати, як чоловік чинить у тій чи іншій критичній ситуації, чи вистачить у нього присутності духу, мужності, рішучості, щоб подолати її. Дуже важко передбачити, поки не випаде слушна нагода. А такий випадок може трапитися через багато років після весілля. Коли дівчина виходить заміж, вона знає, що її обранець добре танцює. Може, вийти переможцем у боротьбі за таксі в грозовий вечір. Що ж, і це корисні таланти. Так, звісно. Одним словом, бажано, щоб майбутній чоловік виявився справжнім чоловіком. Ну, є чимало місць, де він повною мірою проявляє свої справжні якості. Безсумнівно, але в нас в Англії не так то багато таких місць. Ось і доводиться створювати ситуацію штучно. Ви хочете сказати Мері? Так, хочу. Цей будинок, по суті, мій, Джордже, і ми з вами приїхали сюди не випадково. А той чоловік, якого ви мало не вбили. І хто ж він? Хто? не витримав Дантес. Роб Велс, актор. Він зазвичай грає в кіно чемпіонів з боксу. Я його просто найняла. Абела, його дружина. Ось чому я так злякалася, коли ви спустили його зі сходів. А револьвер і справді був незаряджений. Він частина аксесуарів студії. О, Джордже, ви дуже сердитеся на мене. Скажіть, я перший, на кому ви проводили свій дослід? Ні, зачекайте, зараз збагну. Ви дев'ятий з половиною. Незрозуміло. Хто ж половина? Бінго, просто відповіла дівчина. І нікому не спало на думку штовхнути вашого актора як слід. Ні, нікому. Одні намагалися блефувати, інші негайно капітулювали, але всі без винятку дозволяли себе зв'язати і заткнути рота. Звісно, мені вдавалося вибратися зі своїх пут. І як належить героїням роману, Після чого я звільняла свого супутника, і коли ми тікали, будинок виявлявся порожнім. І що ніхто, ніхто не подумав, що це розіграш або щось у цьому роді? Ні, ніхто. У такому разі, сказав поблажливо Джордж, я вас прощаю, Мері, дякую, Джордже. Тепер нам, Мері, залишається вирішити тільки одне питання, куди ми їдемо? До Лемберт Паласу чи до доктор Скомонс? Я, чесно кажучи, не знаю. Про що це ви? Про дозвіл на шлюб. На мою думку, тепер це само собою зрозуміло. Ви, схоже, схильні надто вже швидко змінювати своє рішення. Скажіть, а той, хто заручився з вами, часто виявляється третім зайвим? Але я не просила вас, Джордже, одружитися зі мною. Ах, вибачте, а біля гайдпарку місце зізнатися не найвдаліше, але у всіх є свої слабкості. Нічого подібного. Я просто жартома тоді запитала, чи не хочете ви зі мною одружитися? Я ж не всерйоз. Будь-який адвокат без вагань доведе, що це була справжнісінька пропозиція. До того ж, я знаю, ви згораєте від бажання стати моєю дружиною. Я? Після восьми з половиною провалів це очевидно. Подумайте про чудове почуття захищеності, яке ви відчуваєте, розділивши життя з рішучим чоловіком, здатним витягнути вас з будь-якої небезпечної ситуації. Цей аргумент змусив мері задуматися. Потім вона із серйозним виглядом твердо сказала: Я вийду заміж тільки за того. Хто стане переді мною на коліна? Джордж подивився на неї. Вона була чарівна, але він був упертий, як мов. Це принизливо повзати на колінах біля ніг жінки. Я цього ніколи не зроблю. Яка жалість, задумливо пробурмотіла Мері. У мовчанні вони доїхали до Лондона. Джордж не вимовив жодного слова. Обличчя Мері ховалася за полями капелюха. Коли вони проїжджали повз гайд парк, вона ніжно попросила Джорджа. Ви не могли б усе таки стати на коліна? Ні. Він взяв гору, він це відчував. У глибині душі вона захоплювалася ним. Але він підозрював, що вона теж уперта, як мул. Він раптом різко зупинив машину. Зачекайте хвилиночку. Він схопився, підбіг до вітрини фруктової крамниці і повернувся так швидко, що поліцейський не встиг зробити їм зауваження. Від'їхавши, Джордж кинув яблуко на коліна мері. Іжте фрукти, сказав він, це корисно для здоров'я. А також символічно. Символічно? Так, при створенні світу Єва пригостила яблуком Адама. А в наші дні. Адам перехопив ініціативу. Я зрозуміло пояснюю. Так, цілком. Куди вас відвести? Додому, будь ласка, він загальмував біля Гросновер сквер. Обличчя його було безпристрасним. Вийшовши, він обійшов машину, щоб відчинити дверцята перед мері. Дівчина зробила останню спробу. Джордже, Любий. Ви не могли б, ну, просто щоб зробити мені приємність ніколи. Але тут сталося щось непередбачуване. Джордж спослизнувся, марно намагаючись утримати рівновагу, і впав на коліна просто в бруд. Мері радісно скрикнула і заплескала в долоні. «Джорджа, милий, тепер вирішено, я виходжу за вас. Ви можете їхати в Лемберт Палас і попередити архієпископа Кентерберійського. Але я зовсім не хотів. Усе це це через розчавлене яблуко. Він тримав двома пальцями речовий доказ. Неважливо, розсміялася Мері. Головне доконаний факт, коли ми з вами посваримося і ви кинете мені в обличчя докір, що я перша зробила вам пропозицію. Я зможу заперечити, що ви на колінах благали мене про це, і все через благословенне яблуко. Ви ж так хотіли його назвати? Так, накштал цього. О пів на шосту містеру Лідбетеру доповіли, що його племі не хоче його бачити. Прийшов вибачитися, злорадно подумав старий. Чесно кажучи, я був жорстокий з ним сьогодні вранці. І наказав просити Джорджа. Племінник увійшов із найнезалежнішим виглядом «Дядько, я хочу сказати вам кілька слів. Сьогодні вранці ви були до мене дуже несправедливі. І мені хотілося б знати, чи могли б ви, якби ви були на моєму місці, і мали за плечима стільки ж років, якби ви були буквально вигнані з дому, як людина, що зганьбила сім'ю. Ви здобули б собі дохід у 20 тисяч фунтів за час із пів на дванадцяту дня до пів на шосту вечора. Ти зовсім збожеволів, хлопчику. А я це зробив, тому що я спритний, і одружуся з дівчиною з вищого світу, багатою і красивою. Заради мене вона відмовилася від герцогської корони. Ти одружуєшся на грошах, хлопчику. Я ніколи не вважав тебе здатним на це. І ви не помиляєтеся, дядько. Я ніколи не наважився б просити її руки. Але на щастя, вона випередила мене. Щоправда, потім вона хотіла змінити своє рішення, але я зумів переконати її, не робити цього. І знаєте, дядьку, що я зробив для цього, витративши всього на всього два пенси. Я схопив м'яч на льоту. Як це? Які два пенси? Який м'яч? Яблуко в торговця фруктами коштувало два пенси, решта спритність рук. Упевнений, нікому б в голову не прийшло подібне рішення. А до речі, дядьку, скажіть, де можна отримати дозвіл на шлюб? У Лемберт Палас чи в Докторс Командс? Кінець оповідання.